Всім привіт! Мене звуть Юра, ви на каналі Книжковий Спойлер. І сьогодні у нас буде така розпаковка. Це у мене посилка від Альфаріуса, я вже не раз розказував на каналі про нього, тож просто залишу ссылку в описі до відео. Тут у мене ем, купа аніме-карточок, в основному по Ванпісу, і плюс він продавав е, старі непотрібні йому книги, я собі придбав три книги. Е, тож все круто, але, ле, ле, е, не розумію, нащо така посилка. Е, коробка така величезна, гиби тут ціле порося сталося. Е, чесно, я трохи був в шоці, дуже велика, дуже така габаритна посилка, не знаю, нащо було три книжки пакувати в таку величезну посилку. Я як це увидів, думаю собі, бляха-муха. Можливо, він просто не мав іншої коробки, не знаю, але, ну, блін, на три книги. Е, просто я трохи, трохи, трохи переплатив за доставку. Я за доставку заплатив дев'яносто гривень, це по Мукачевові, бо я лінувався просто піти до нього забрати своє замовлення, і це, чесно кажучи, мене трохи, е, типа, нащо стільки... Окей, тут... Е, в мене карточки, він казав, що запакував їх окремо, щоб вони е, не поламалися. Тут ще щось? Ні, це просто сміття. Е, боже, я його приб'ю. Коли я його побачу, я його приб'ю, приб'ю, приб'ю. Я переплатив за доставку, оскільки, ну, тут реально запаковано. О, це ж не через всю Україну їхало, це лише їхало по городу. Нащо так пакувати? Загорнив в мусорний кульок і так відправ. Кошмар. Е, окей, е, блін. Павло Тичина. Е, з, з школи, з дитячих часів. Знаю про цього автора, український видатний автор. Тичина Павло, більше ніч про нього не знаю. Я в школі книги не читав, а зараз у мене навіть нема жодної книги цього автора. Тому коли я побачив у продажу, що він продає цю книгу цього автора, звісно, що я вирішив придбати. Це моя перша книга з творчістю Павла Тичини, тож будем, будем колись читати, точно не зараз. У мене <laughs> зараз інші книги в пріоритеті. Дальше Вилис Лацис, Син рибака.
Брав, тому що це чи латвійський, чи литовський, не пам'ятаю, але Прибалтика автор, і, на жаль, на жаль, це про Радянський Союз, точніше, про час перед тим, як Радянський Союз був створений, про те, як людям жилося погано в Прибалтиці і як потім гарно їм стало жити, коли прийшов Радянський Союз. Одним словом, пропаганда, але написана латишом, і тому я вирішив, що ну, треба почитати, подивитися. Е, я розумію, що там буде купа, купа, купа е, всратої радянської пропаганди, радянщини, але все одно я сподіваюся на такі прибалтійські е, мотиви, е, ну, принаймні відчути, знаєте, якісь такі традиційні штучки, можливо, щось там буде. Я ради цього лише і брав цю книгу. Окей, далі Пришвін Избранное. Російський автор і купа-купа дитячих... О, ще й бачу з малюнками, взагалі супер. Клас, які малюнки. Супер, дуже класно. А, Пришвін, він дитячий автор, писав такі багато-багато маленьких оповіданнячок про різних е, тварин. У мене є декілька дитячих книжечок е, цього автора, вони мені дуже сподобались. Звісно, що я придбав собі книгу автора. Ще й такі круті малюнки, тож просто супер. Е, так, російський, так, з Радянського Союзу, але я цього, по-перше, не цураюся, а по-друге, це е, в його творах, принаймні тих, що я читав, не було жодної пропаганди, було просто природа і любов до природи. Тому я такі книжки люблю, російська мова мені не е, муляє око, тому, звісно, що я придбав ці книги. Е, дві російською мовою, одна українською мовою. Український автор, російський автор, латвійський, здається, автор про радянщину, але, ну, принаймні, почитаю щось латвійського автора. Окей, а далі тут карточки аніме по Ванпісу. А, господи, так, це не по Ванпісу, це, це Джоджо. А, не люблю Джоджо, взагалі ненавиджу, я його не дивився, не читав, не збираюся, оскільки такі жарти для мене тупі і нецікаві. Але, ну, дизайн персонажа бомбезний, звісно, що я захотів в себе мати цю карточку, тож я її придбав. А, далі One Piece, а, камера настроїться. Це в нас Санджі, Зоро, а, якийсь чувак з класним грудаком, звісно, що придбав. А, не пам'ятаю зараз, як його звати, теж класно намальований.
Білобородий, White Beard, чи як його вони там називають. Не знаю, сподобалася іменно ця карточка, я цього персонажа не дуже люблю. Точніше, я його взагалі якось не переварюю, не мій персонаж. Ну, я аніме не дивився, я лише дивився деякі кадри, і деякі кадри, деякі відеокліпи з цим персонажем, вирізки з аніме, все таке, і він мені не сподобався. Е, Цей класний персонаж, звісно, що придбав, дуже люблю його. Не так, звісно, що як оцих двоїх, але все одно. Е, Теж прикольний персонаж, мені подобається його дизайн, хоч і він поганець, але він класний. Е, Ще один поганець, ще один класний грудак. Ну, класний фанат Луфі, звісно, що придбав. Е, Ананасик прикольний. Далі мертвий брат Луфі, теж голенький топлес. Знову цей чувак, не пам'ятаю, як його звати, у мене зараз голова не варить на імена. Трафі, Трафальгар, його я ніколи не забуду. Ще один Трафальгар. Це панорама має бути з двох карточок, але у мене лише одна. Крутезний Санджі. Я взагалі таки не люблю карточки одним кольором, висвітлено, і такі, бачите, от світиться, переливається, я такі страшно карточки не люблю. Якби це був інший персонаж, я б таке в житті не брав, але це Санджі, звісно, що я придбав. С, Еш, С, ніяк не можу поняти, як його правильно промовляти ім'я, але тут така дитяча версія мила, що я придбав цю карточку. Сабо теж придбав за пару до Еса, а так я цього персонажа не дуже люблю, але мені подобається його дизайн. Ще один якийсь персонаж, теж сподобався дизайн доволі милий. Е, брат Санджі. Я його обожнюю Санджі і обожнюю його братів. Хоча вони такі паршивенькі, але, ну, по характеру паршивенькі, але по дизайну вони класні. Обожнюю цих, цю сімейку. Далі ці хлопчик з дівчинкою. Ну, вони типа карлики якісь, чорт його знає. Я детальніше не знаю по всесвіту Ван Пісове, але вони милі, вони, він зелененький, вона жовтенька, вони як Зоро з Санджі. Далі Роджер, мама Луфі. Я знаю, що це не канон, але для мене це канон. І ви мене не переубідите. Трафальгар. Далі якийсь із Маріне, без поняття хто він, але а, мені подобається його дизайн, і він такий доволі жорсткий у тих відео, де я бачив, тож, ну, не знаю. Він, здається, вбив навіть Еса, Еша, чи як його там звати, але дизайн мені подобається. А, ще один Санджі. Продовжую збирати купу Санджі і Зоро. Ще один Санджі, але Чібік. Не люблю чібіків, але люблю Санджі.
Далі без поняття, але грудак, звісно, що е, брав. Е, це Смокер, здається, так його звати. Звісно, що, ну, блін, пройти повз не міг. І ще один мужичок класний. Ну, ви зрозуміли, дизайн персонажа, звісно, що беру. І Санджі, Санджі, Санджі з Зоро. Звісно, що то любов. Вони двоє просто класна пара. Для мене це е, shipping forever. Тож, якось так, якесь таке надбання, три книжки і купа карточок. М-м- якось так. На цьому з вами буду прощатись. Бувайте, до зустрічі на каналі.